Сьогодні ми беремо інтерв'ю у нашого лікаря-онколога, онкомамолога Крюкової Катерини Олександрівни. Катерина Олександрівна, підкажіть, будь ласка, з якого віку жінкам необхідно приділяти більше уваги своїм молочним залозам?
На даний час краще починати перевіряти свої молочні залози з 30-річного віку і старше. Чим жінка старше, тим частіше потрібно перевіряти свої молочні залози. Жінкам до 30 років потрібно перевіряти молочні залози тільки за показаннями або якщо в них є обтяжений спадковий анамнез. Жінкам після 30 років обов'язково один раз на рік робити УЗІ, ультразвукове дослідження молочних залоз або мамографію. Але все ж таки краще ультразвукове дослідження, бо воно більш інформативне, ніж мамографія. І більш розповсюджений метод, більш доступний ультразвуковий апарат є практично зараз повсюди.
Підкажіть, будь ласка, Катерина Олександрівна, ультразвукове дослідження молочних залоз. Потрібно робити якусь підготовку перед цим дослідженням, чи, можливо, саме цей вид дослідження залежить від дня менструального циклу? Якісь особливості цього?
Особливої підготовки для виконання ультразвукових досліджень молочної залози не потрібно. Найкраще робити ультразвукове дослідження на третій-четвертий день менструального циклу. Або якщо є якісь інші покази, це все вирішується індивідуально, але більшість це оптимальний варіант третій-четвертий день.
Підкажіть, будь ласка, чи буде інформативним ультразвукове дослідження, якщо, наприклад, жінка його зробить або всередині циклу, або в кінці циклу?
Так, безумовно, буде інформативним, особливо якщо в нас є якась підозра на онкологічне захворювання, або якщо це вже нагляд за якимось вже є захворюванням, для порівняння, як себе веде те чи інше утворення молочної залози у різні фази циклу.
І підкажіть, будь ласка, при яких скаргах жінці потрібно звернутися в першу чергу до лікаря-онкомамолога? Що є таким пусковим механізмом, щоб жінка знала, що потрібно звертатися до лікаря?
Перш за все, це біль у молочних залозах або якесь відчуття дискомфорту, поява новоутворення, яке жінка часто сама у себе знаходить під час прийняття ванни або душу, виділення з сосків або змінення їх форми, а також якщо є якесь новоутворення на шкірі молочних залоз або на ареолі, це все є показаннями для терміново звернутися до лікаря-онкомамолога.
Дякую вам, Катерина Олександрівна. Якщо у наших пацієнтів будуть ще якісь питання, то вони обов'язково вам зможуть їх задати, і наш лікар залюбки на них відповість.
Дякую.